Ви підходите до людини.
Ну, підходите, підповзаєте.
Ну так, ну. Накладаєте турнікет. Це робиться одною рукою. Затягуєте турнікет, фіксуєте його.
Так відбуваються заняття з тактичної медицини для учнів в одному з рівненських ліцеїв.
Собі радість в тому місці, бо дуже багато хлопців відчуває, де він був, бо бути військовим – це поклик душі, і дуже багато хлопців, коли
Мені сподобалось те, що ми бачимо і ми можемо подивитися на собі, його попрактикувати. Це зараз в теперішній час важливо, тому що ми не знаємо, що буде завтра, наприклад, ну, війна в країні.
Проводить заняття з такмеду військовослужбовець з позивним «Захар», який раніше служив в батальйоні «Азов», потім в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Каже, загалом майже 10 років надавав домедичну допомогу військовим на фронті. А з жовтня торік через множинні поранення працює в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
підійшли до хлопця чи дівчини, якому ви надаєте постійно не терялся.
Додає, паралельно вирішив навчати ліцеїстів тактичній медицині.
Це потрібно всім, не залежить від того, військовий чи то громадська людина. Це повинні знати всі. Якщо є бажаючі проводити тактичну медицину в школах, ліцеях, там, на полігонах, надавайте цю можливість, бо дуже мала кількість людей намагається навчитися тактичної медицини.
Військовослужбовець розповідає учням про види поранень, як за допомогою різних засобів зупинити кровотечу.
Місце поранення трамбуєте повністю гемостатичну губку або бінт гемостатичний, місце поранення. Повністю його закручуєте тоді повністю по всій довжині нозі.
Да, і пам'ятайте, чим вище накладаєте, тим краще.
До пахової частини накладаєте турнікет.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
У тебе палець не проходить.